Приїжджає до вас ось так складена, випрасована. І що ви маєте? Ось тясьма, на ній вже розмічені всі гачечки, і вам просто треба їх навісити на карниз. На карнизі для штор-перегородок мають бути ось такі бігуночки на ниточці, щоб якраз і дати ту гарну ідеальну хвилю. Процес одягання не складний. Гачечком одягаєте штору на бігуночки. Перший, другий і так далі. Коли ви вдягнули гачечки на бігунки, ваша штора буде виглядати ось так. Скоріше за все, у вас всі хвилі будуть дивитися в один бік. Ще пару зусиль, і все буде красиво. Початок штори в один бік від карниза, перша хвиля, і друга дивиться теж в той же бік, де і початок. І так далі. У вас мають вийти ось такі вісімки, тобто штора дивиться від карнизу в два боки, в один бік і в інший. Частіше за все, це бік виворотній, це лицьовий. Ось так виглядає готова штора. Цією стороною повісити в бік скла, цією стороною повісити в бік кімнати. Якщо ваша штора-перегородка в кімнаті буде видима з двох боків, то ми виготовимо верх штори з цього боку таким же гарним, як і з цього боку. Тобто цих місць кріплення буде просто не видно.